Це взагалі не Добрий.
Добрий день. Я в чат-рулеті людям розказую про їхні стосунки з людьми протилежної статі з точки зору математики та фізики. Якщо цікаво, можемо продовжити. Якщо ні, окей.
Да, мені цікаво.
Е, давайте так.
Ви не проти, якщо я буду тут, а там своє волосся?
Не проти.
У нас.
Давайте так. Ви мені називаєте число, місяць, рік народження якогось чоловіка, хлопця з вашого життя і свій. Я вам розказую, наскільки ви сумісні, а ви мені потім кажете, чи співпало, чи не співпало.
І хлопця, і свій?
Да. Ну, спочатку чоловіча дата перша.
Так. Пишіть. Е, ноль. А чого?
Зараз розкажу, все розкажу. Ви обоє, що ви, що він, ну, можна сказати, вперті, любите командувати. Ви любите, щоб було так, як ви скажете. Він любить, щоб було так, як він скаже. Хтось з вами чи з ним не згоден, все рівно будете доводити свою точку зору. А він любить поговорити. Спілкуватись вам некомфортно. Як бізнес-партнери, у житті бізнес-партнери, тобто зробити щось разом, якісь питання вирішити, навіть прибрати у помешканні разом. Зараз, секунду, секунду. У вас, у вас, у вас, зараз скажу, дуже погано, п'ятнадцять відсотків. Бачення проблеми теж дуже погано, десь, може, один, максимум півтора відсотка. Має бути хоча б сімдесят п'ять відсотків. Я все сказав.
А ще можна питання? А, ну, це чого це? Ви кажете, що це з, з цього математики, да? Ви так сказали, фізики.
Угу. Так, так, так.
Якщо це можна, якщо, наприклад, е, я по знаку зодіаку Скорпіон, і так само цей чоловік по знаку зодіаку Скорпіон.
Угу.
І, типу, м, це те саме, ну, це якби з математикою щось мені непонятно.
Угу. Ні, я просто з астрологією, нумерологією ніяких стосунків взагалі не маю. Це не астрологія.
Ага.
Це вплив місяця на мозок.
Давайте ще одне.
Це вплив місяця на мозок людини в момент її народження. Коли людина народжується, то вона отримує інформацію в мозок, у все тіло, якою вона має бути. Її характер, чим вона має займатися у житті, дата смерті, хвороби, коли вона гарно себе відчуває. Тобто все це вираховується. Співпало чи не співпало, пару слів, скажіть хоча б.
Да, дуже співпало. Ви, до речі, сказали, що, що ем, так, м, як там, типу, напряжене, немає такого толкового спілкування, і це правда.
Ну, давайте.
І... А це що у вас?
Ви ще, може, це мій Instargam, подивитись, що в мене там за контент. Поки я тут в чат-рулеті, ви можете задавати мені питання, я все вам безкоштовно відповім. Може, можу зараз вашу характеристику вам кинути сюди.
Скажіть.
Вашу характеристику, так?
Так.
Давайте зараз. Так, зачекайте секунд тридцять.
А це ви якийсь блог ведете? Боже, мені вже страшно.
Та чого?
<laughs>
Ніякої магії, тільки математика.
Да.
Ви зараз узнаєте, де я живу, де я родилася і де моя квартира.
Мені це не, не потрібно взагалі. Ну, дізнаюся, ну і що я з цим буду робити? Для чого мені це потрібно? Ви подивитесь...
Ні, ну добре, правильно.
Ні, не переживайте. Ви подивитесь мій Instargam, подивитесь мій YouTube, побачите, що я за людина.
Добре, добре.
Я нормальний, не алкоголік, до вас я не сватаюсь, просто даю вам рекомендації, людям даю рекомендації, розказую про них.
Ну, то можете, якщо ви кажете, що у вас це поки безкоштовно, ви можете дати мені там рекомендацію.
Зараз чекайте, чекайте, чекайте. Зараз, е, так, чат-рулетка, де вона? Ось, тримайте скріншот, робіть. Це інформація про вас. Да, багатенько.
Ага. А це як ви, по-моєму, е, цьому? Ем, даті народження чи як?
Так, я просто знаю, коли ви, от ви сказали мені, коли ви народились, і в той момент, коли ви народились, у місяця було певне положення. Там і швидкість, і відстань, і багато ще деяких параметрів.
То я можу сказати, скільки годин навіть.
Ну, це вже треба рахувати. Там, де треба рахувати, то більше часу. А так я, ну, такий швиденький.
Ага, а що у вас платні, а у вас платні консультації?
Дивіться, наприклад, якщо ви хочете дізнатись вашу сумісність з кимось, то це, це платне. Це коштує всього-навсього двісті гривень, якщо отак коротко, як я зараз вам сказав. І одна характеристика, яку я вам дав, або вас, або тієї людини, це двісті гривень. Якщо сім параметрів, от зараз було три параметри, а якщо сім параметрів, то це сімсот гривень. Там характеристика кожної людини і характеристика стосунків. І, ну, багато ще чого. Як воно виглядає, в моєму Instargam там є, ну, ви побачите, там передостаннє фото чи відео, ви побачите, що туди входить.
Добре, але я хочу вам сказати, не знаю, може це я собі це внушаю, бо я, ем, але в оці всякі штучки, там астрологію, там, е, в екстрасенсі, вообще, я все вірю.
Угу. Угу.
І я тут прочитала, е, де це? Тут написано було, не можу зараз знайти, але тут було написано, що, типу, ви вірите в справжнє кох... е, в ідеальне чи в справжнє? Блін, де це? І це сто процентів правда, через те, що...
Угу.
Е, <laughs> через те, що в мене, ну, типу, для мене, який б цей там би той мій партнер, не був би він, наскільки він був би поганим, і це не казали майже всі люди, для мене, от якщо це я його вибрала, все, знаєш, це має бути ідеально. Не, перед людьми це не має бути дуже поганим.
Угу. Дивіться, я трошки не зрозумів вашого запитання. Я, тобто, якщо ви вибрали людину, то...
Ні, я просто кажу, що, типу, я в це вірю, але трошечки не довіряю, але тут прочитала, я така, о, цей факт про мене сто процентів.
Угу.
Дивіться, в кожному своєму відео я кажу, шановні друзі, вчіться на помилках чужих інших людей, не на своїх, тому що мудрі люди вчаться на помилках інших. Думайте, порівнюйте, оцінюйте, тому що все пізнається в порівнянні. От я вам даю навіть не дев'яносто дев'ять відсотків, а даю сто відсотків, що цей чоловік, хлопець, що ви мені дали, це не ваша людина. Не тільки тому, що спілкуватися з ним некомфортно, а тому, що бачення проблеми погано. Бачення проблеми, наприклад, ну, якщо ви не знаєте, спробую пояснити. Ви стоїте один напроти одного. Перед вами на асфальті намальована дев'ятка. Ви кажете, що це цифра дев'ять, він каже, це цифра шість. І ви починаєте сперечатись один одному, доказувати, що там намальовано. От, і виникає сварка. Тому я кажу, що ні, однозначно ні. Якщо у людей, наприклад, бачення проблеми погано, а все інше добре, я кажу, все рівно ні, тому що це вже психологічні насильники. Зійшлися швидко, потім, коли пожили трошки, кудись любов пройшла, помідори зав'яли і щось не то. Починають сваритися і швидко миритися і казати, ми один одного кохаємо, ми звикли до один одного. Це насилля над собою і над ближнім своїм. А коли люди кохають один одного, коли між ними гармонія, то вони мають насолоджуватись тим, що от та людина, друга половинка, вона просто поруч. Вони як наркомани мають бути один від одного. От. А цього у вас немає, на жаль.
Ну, можливо, я ж не тільки молода, що я не зустріла, так сказати, того, того самого чи...
Принца.
Га?
Принца, того принца самого.
Тата, то а, я, я й не переживаю.
Да, да. Мгм. Ну, розумієте, от то, що я вам зараз розказую, я в це сам не вірив десь років вісім. Мій батько, ну, він це все досліджував, він заслужений тренер України, він досліджував, чому спортсмени, почав досліджувати, чому спортсмени виграють або програють на змаганнях. І він, він це дослідив. Тобто все залежить від місяця. Ну. А потім, а потім з'ясувалось, що можна не тільки визначити, хто виграє, хто програє на змаганнях, а можна ще визначити, хто з ким наскільки сумісний. Потім є активність органів по добі, може ви чули про це. В певні години там печінка, в певні години серце, легені гарно працюють. От.
А, це я чула, так.
Да. І продукти, наприклад, які треба продукти їсти, щоб людина гарно себе почувала. От, наприклад, можна, я, наприклад,
Солодкі до дванадцяти.
дивлячись, яке солодке. Наприклад, якщо ви хочете гарно себе почувати, щоб із здоров'ям все класно було, повністю сахар, цукор приберіть. Цукор, картоплю, що там іще, сало.
Ні, то це е, вже Воно стосується вже так само, типу, здоров'я, і це майже всі так кажуть дієтологи і лікарі, що да, типу, солодкі ні там.
Мгм.
А до речі, багато, от наскільки я знаю, справді м, е, казали, що сало чуть-чуть можна. <chuckles> Від сала люди кажуть, не поправляються.
Зрозуміло.
<chuckles>
двадцять три. Я вже сім років як відмовився від сала. І від всього ж.
І що, ви м'ясо не їсте?
М'ясо їм, але свини... від свинини, отак можна сказати.
Ну да, мусульмани ж кажуть, що вони себе від е, коли не їдять свинину, вони е, почуваються добре, їм набагато краще через те, що свинина це не чиста, свиня не чиста, як чи як там по-правильному.
Мгм. Мгм. Нечиста тварина. А чому вони так кажуть, ви знаєте?
Так. М-м.
Тому що свиня їсть своє гівнецо.
А, да?
Мгм. Свиня, слони, собаки – це в них нечисті тварини. От. І, ну, паразитів дуже багато.
Ні, ну почекайте, дуже багато, ну, у всіх, можна сказати. Е, в мене дуже багато знайомих, знайомих, які е, справжні мусульмани, які від народження е, ісповідують цю віру.
Угу.
І вони, от багато в кого є собаки, і вони їх люблять, вони ж не кажуть, що це там грязна тварина.
Оце я не знаю.
Чиста чи не чиста. Так.
Так, так. Я, е, я не знаю, чому вони так роблять, але ну, може, собаки можна тримати.
Ну, знаєте, в світі всі люди грішні. Може, колись там, це ж так кажуть, ну, мусульман, мусульманство, це ж нова віра. Вона пі- дуже пізно появилася, ця віра. І, типу, от, так,
шістсот п'ятдесят років їй.
ну так, ну це, ну це нова віра.
Угу. Так, так.
І, і от е, одні кажуть, е, там, да, вони, одні, як, якщо в них Рамадан, це, це піст, одні е, навіть е, нічого не їдять, навіть ті, які курять, ну, вони, звичайно, для них куріння і вживання алкоголю це вели- дуже великий гріх, але вони, вони не курять, не, не їдять нічого.
Харам. Угу.
А є такі, навіть вони працюють в сфері обслуговування, наприклад, там в кафе якомусь, і вони також стримуються, і вони не їдять. І тільки помолившися ввечері після заходу сонця, вони сідають вечеряти. А є такі, яким, типу, байдуже. Так само є і православні, і, і віруючі, і які хоч віри, і все одно є люди різні.
Так, так. Все правильно ви кажете, так і є. Різні люди є.
Наприклад, якщо їм буде сімдесят років, і вони більше будуть в, в, вірити в, в це все, і будуть...
Ай, на жаль, Зв'язок обірвався. Часто таке буває в чат-рулетці. Але дуже добре, що я встиг цій дівчині дати інформацію про неї. Сподіваюсь, вона знайде мій Instargam, підпишеться і звернеться до мене. Обличчя я ваше затер, як я і обіцяв. Шановні друзі, бажаю вам всього найкращого. Бажаю думати, порівнювати, оцінювати і вчитись на помилках інших людей, а не на своїх. Якщо у вас є якісь запитаннячка до мене стосовно сумісності вас з кимось з ваших близьких, знайомих, ось мій Instargam там внизу. Пишіть, але не забувайте підписатись. Відповідаю тільки тим, хто підписався на мене. Всього найкращого.